R-Design, красива, стильна, спортивна Volvo V60, яку компанія Green Way Auto привезла із Італії. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в Україні в МРЕО. МРЕО, до речі, ось. Сервісний центр МВС рядом біля нас. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Volvo, які хоч є. Тепер детально про цей екземпляр. Автомобіль без ДТП. Не фарбована жодна деталь. Класний двигун. Легендарний двигун. П'ятициліндровий. 2 літра, 120 кВт, 163 кінських сили. Ця машинка економічна і їде дуже потужно. Максимально близько зараз розкажу і покажу про цей автомобіль. Кожну деталь максимально близько, пройдусь товщиноміром. Ну, все-все розповім про цю машинку. І тут, повірте, є що показати. До сотні за 9 секунд. Бачите, такий бампер спортивний з обвісами, дві вихлопні. D3 двигун називається. Ззаді парктроніки є. Хороша комплектація. Ну і саме ключове — це R-Design. Тут дуже багато елементів таких спортивних. І я покажу їх. З Італії, з теплої сонячної країни, тому тут все ідеально. По кузову і знизу. Навіть на рычагах, на подрамнику немає ніякого здуття фарби. Ось стан зовні, так виглядає ця красотка. Передній бампер без піскоструя. Все скло рідне, навіть лобове. Це рідкість. Да і в принципі для італіянського автомобіля, ну, це дуже велика рідкість, щоб був такий стан. Тут було два власника. Останній власник з 17-го року.
Бачите, серебристі дзеркала – це елемент R-Design. Неважно, який колір автомобіля, в R-Design завжди серебристі дзеркала. Оригінальні R-Design диски. Пройдусь товщиноміром, покажу по лакофарбовому покриттю. Допуски десь до 120-130 мікрон. Капот алюмінієвий, у мене прибор буде вдвічі менше бить. 99, 97, 43, 110, 106, 102, 104, 100, 114, 94, 97, 90, 91, 71, 89, 91, 93, 109, 88, 110, 105, 104, 92, 102, 57, 95. Тут нічого, сколів ніяких немає. Лобове скло рідне Volvo. Аеропорту Куено. Ось, жодна деталь не фарбована, друзі. Тепер далі салон, технічно. Так, диски у нас тут. І резина 235 40 R18. Вон бачу тормозні колодки Brembo. Салон. Шкіра, справжня шкіра і в дуже-дуже класному збереженому стані. Отак буду просто проводити камеру, і ви зрозумієте, що тут все ідеально. Є система CIPS, комплексна система від бокового зіткнення. Пластик, резинки, гляньте стан. Карти.
Гляньте, тут пасажирів не возили, тому що всі пороги, всі пластик резинки, вони як нові. І в салоні такий запах ніби нового автомобіля. Класний збережений стан. Багажник. Зразу звертаю увагу на пластик, на резинки ось тут. Є шторка і тут ще є така сітка натягується. Класна дуже шумоізоляція, хто не знав, завжди показую. От, наприклад, обшивка йде з таким войлоком, плюс ворсиста дуже якісна. І тут дуже, теж такої товщини на желізо накладується такий войлок. Карти. Салон збережений в суперовому стані. Навіть коврики оригінальні R-Design. І вони як нові. Водійська дверка, яка частіше всього зношується, затирається. Гляньте тут. Тут буває облазить покриття на ручках. Гляньте тут, воно як нове. І так все по периметру весь салон. Тут буває ремнями побито. Ну, попадає ремінь сюди. Ну, гляньте тут стан. Бережна експлуатація. Водійське крісло не продавлене, не протерте. Руль як новий. Ну, ще раз повторюсь, от так до кожного елемента підходиш, і питань ніяких немає по салону. Бачите, такі металічні педалі, спортивний стиль, руль R-Design, приборка синього кольору, теж елементи R-Design. Ось стан салону.
Так, що у нас тут? У нас тут 215 тисяч пробігу. Ми електронний ручник зараз знімемо. Показує, що я не пристебнутий. Можемо погазувати. Ух, потужний звук. Екологія, до речі, на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошувалось і не потрібно. Оберти чітко зафіксовані. Ключа 2. Без проблем чітко заводиться. Показує, що в ключі потрібно замінити батарейку слаба. Пів бака топлива ще можна їздити. Так, що у нас тут є? У нас тут є двохзонний клімат-контроль. Працює, холодом дує, перевіряв. Шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. У ручному режимі теж можна переключати. Двохзонний клімат-контроль. Потужний звук. My Car є. Спортивний режим можна зняти. ESPE. Предотвращение аварії на малой скорости. Тут поки що на італійському, ну, можна перевести на російську мову. Так. Заходинку. Прямо при вас це роблю. Бачите, тут багато, на жаль, української немає. Потужний звук, дуже багато налаштувань тут. Медіа, USB, iPod, Bluetooth, AUX можна підключити. Ну, прийдете, більш детально розкажу. Дзеркало з автоматичним затемненням. Двигун. Наш двигун знаменитий мільйонник, мегапотужний, надійний, ресурсний цей двигун. Ну, дуже я його люблю. Завжди його хвалю. Завжди його порівнюю з вагами. Ну, звичайно, цей двигун вне конкуренції. Часто дуже кажуть, що найкращий двигун у Volvo це D5. Насправді D5 це не двигун, то потужність. То теж п'ятициліндровий, але 2,4 двигун. Трішки коротші шатуни, камера згорання більша і все. А так він був зроблений на базі цього двигуна. Двохлітрового п'ятициліндрового. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут форсунки по 500 тисяч ходять без проблем. Гідропідсилювач, фари рідні, ось наліпки. До речі, щоб замінити лампочку, хто не знав, раз штирьок витягнув, другий раз, і фара віддвигається, і міняєш лампочку. Вон, ГРМ мінявся на 172 тисячах, тут ГРМ.
Бачу там ролики, все як нове. Тут взагалі двигун як новий. Розпорка така, R-Design, це ще один елемент цього спортивного стилю. Що тут ще є? Бачите, Volvo якість, Volvo, Шведен, відштамповка. Ось робота двигуна. Розхід палива 5, 6, 8. Ну, 7,5, 8 по місту Києву по пробкам буде. Змішаний цикл 6 і по трасі 5. І їдете, ні в чому себе не ущемляєте. Їде потужно, особливо на низах. Коробка мега надійна, гідротрансформатора AISIN, з неї проблем не буває. Шестиступенева. Ось звук, робота двигуна. Так, подивимось по вихлопу, по трубам. Ну тут ідеально все чисто, гляньте. Ідеально все чисто. Такий звук. Ось така у нас красотка, білий колір, звичайно, дуже личить так для цієї моделі. Туди десь в южний південний регіон України, Миколаївська, Одеська область, саме те. Тому, друзі, є така в наявності у нас красотка біленька. Приїжджайте на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон, є тут що вибрати. Якщо вам потрібен R-Design такий самий в іншому кольорі, там у нас є. Якщо вам потрібен R-Design в рестайлі, вон рестайл є. Якщо R-Design в білому кольорі, рестайл є така. Ну, коротше кажучи, у нас тут повний асортимент, люба модель, люба комплектація, любий двигун і коробка. Є що вибрати. Тепер, що стосується першої реєстрації. Ціна питання буде коштувати десь близько 7 тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду 3%. Ну і там номера, техпаспорт, експертиза. От ви заплатите офіційно МРЕО 7 тисяч гривень. І ви будете перший власник цього автомобіля. Якщо ви з регіону приїжджаєте і не хочете отримати київські номера, якщо будете реєструвати, то зробимо пакет документів, їдете до себе з страховкою, з усім в своєму МРЕО отримуєте регіональні номера. Або тут, година часу, і ви на номерах.
На цьому закінчую перегляд цієї красотки. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям, ставте вподобайки і чекаю вас на тест-драйв. А вибрати у нас тут, повірте, є що. Найбільший вибір Volvo — це у нас Київ, компанія Green Way Auto, вулиця Миколи Грінченка, 18, правий берег.